Тут момент, коли вже дорога закінчується, і вісім кілометрів я буду їхати по бруківці. От такі от справи. Ну, дякую, що не полем. Дякую, що не полем. Хоча, ну, чесно скажу, така собі забава. Відчуття не дуже. Хм. О, поки такий. У-у-у.
Повиростали. Батько так.
Ух ти.
Осталося трошки. Так. Так.
Да, ходи.
Вон ще картинці.
Да, да, я теж бачила на відео.
Самому
Тут видно, бачите, ще намальовані.
тут залишилося. Так.
Тут була ікона,
Якщо мене витримує, так, значить після мене можна йти.
а тут навіть залишились янголи намальовані.
Ого. Скільки? Це що, накрити і все. І тут так. Були такі люди, які знімали, вони померли, полики тут.
Серйозно? От люди.
Да, я їх знаю. От. Ну, всякі, а, а другі обривали. Я коли заходив сюди, ще давно, чого ж я дурний такий? І там була така табличка, осталися тільки однієї гвоздики.
Угу.
Отака витисана красивим почерком оцим старослов'янським було написано. Оце мене мучить протиріччя. Значить, построєно, написано було в тисяча дев'ятсот п'ятому, окрашено по-старослов'янськи в тисяча дев'ятсот тринадцятому, тобто до революції.
Угу. Угу.
А тобі скільки років?
тридцять сім.
Я прийшов
Ладанка.
працювати в дорогу. Я то пішов вже. Значить, один епізод розкажу. Моляне настільки вже це вре, що тут тільки якби його зробити, тут можна ще проводити буде служби, які хочеш.
Я думаю, що тут будуть служби.
Вони це временщики. Він побув. Тут не можна світити, бо тут сплошні цвяхи.
Але щоб потрапити в цю церкву, треба проїхати ось такою дорогою. Цей дядько мене зараз виведе на трасу. Зараз Ту з Бурківців, звісно, вражень ви не уявляєте скільки, бо ну, насправді от заради а, таких от зустрічей, розмов, а, місць, в принципі, я і влаштовую такі поїздки, бо м, людина, яка мені розповідала про цю церкву, це людина, яка з цього села, от, розказав, показав стільки всього, що ну, ні, ніде в інтернеті ти стільки не прочитаєш і ти стільки не дізнаєшся. От, тому по поверненню у мене план написати великий пост, бо ну, реально це місце гідне того, щоб воно не зруйнувалося, щоб про нього якомога більше людей дізналося. От воно дуже-дуже цікаве.